Взяв пан мер.
Відділу поліції за підписом начальника е, повністю аналітична довідка про результати оперативно-службової діяльності відділу поліції номер один за дванадцять місяців двадцять четвертого року. Я пропоную її більш детально е, в звітній частині, в результативній частині доєднати до звіту, е, до звіту, і
Молодці, кого треба розслідувати, не дає вам слова.
Це як таке, як воно.
вона буде більш дос- доступна на сайті е, міської ради, для того, щоб більш детально розглянули. У співдоповідачів, якщо є щось додати, я готовий. Якщо ні, шановні колеги, якщо немає більше запитань, до цей, да, Григорій Степанович, будь ласка, депутат.
Я вибачаюся, вчора на засіданні земельної комісії, ознайомившись із повісткою денною сьогоднішньої сесії, я побачив, що на сьогоднішній день тут повинен був звітувати ваш безпосередній керівник. У мене таке питання, питання лісу. Наскільки правомірно вашими працівниками затримуються ті люди, які везуть із лісу, ну, повалені дерева, вже там сухостої, трух, наполовину трухле.
Е,
Наскільки правомірні дії ваших працівників?
Е, Дякую за
І це запитання до всіх. Давайте вияснимо це питання на рівні міської ради, на, мі-, на рівні юрвідділу на, нашого, тому що це питання резонансне в селі. А наскільки воно правомірне з вашої сторони, ніхто не може. Інтернет і телевізор говорить одне, а на практиці ми робимо інше.
Дякую за питання. Дивіться, значить, по цьому е, питанню, що я вам скажу? Е, Безпосередньо дільничні офіцери е, поліції не беруть участь у цих е, заходах.
Заходах.
Тобто є керівництво відділу, до них задавайте ці питання.
Слідство, дізнання, до них звертайтеся.
І так, так само такі автомобілі, такі автомобілі зупиняють працівники Г Р П П.
Вони ні в чому не вбачають складу злочину. Тисячу дерев понищили по Переяславу.
Не перебивайте, будь ласка. Такі автомобілі зупиняють працівники Г Р П П. Ми автомобілі не зупиняємо. Ми тут працюємо на землі з населенням безпосередньо.
Дякую. Отже, шановні колеги, шановні депутати, чи будуть запитання ще? Якщо немає, ставлю е, даний проект рішення е, на голосування.
Є питання, відповіді нема.
Затвердження звіту органів поліції.
А за що голосують, я не зрозуміла.
Будь ласка, дякую.
За що голосують? За відмінну роботу чи за що голосують?
За дев'ятнадцять, дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, слідуюче питання порядку денного.